Литва – це одна з найдавніших та найцікавіших країн Балтії з глибокими історичними та культурними коренями. Вона відома своєю унікальною природою, стародавніми традиціями і величезною спадщиною, яку залишили попередні покоління. Від стародавніх часів до сьогодення Литва пережила безліч змін, зберігаючи при цьому свою незалежність, культуру та національну ідентичність. Сьогодні Литва – це країна, яка поєднує в собі багатовікову історію, сучасні технології, цікаву архітектуру та традиційну культуру. Знаходячись на перехресті Східної Європи, Литва була свідком численних історичних подій, які формували не лише її, але й весь Балтійський район. У цьому випуску ми детально розглянемо історію Литви від заснування до сьогодення, визначні місця та культурні пам'ятки, що приваблюють туристів з усього світу, секрети литовської культури та традицій, які передавалися від покоління до покоління, економічні успіхи та міжнародні відносини Литви на сучасному етапі. Відкриваємо двері в цю загадкову країну і розповімо її історію, традиції та культуру. Історія Литви. Історія Литви – це захоплююча та багатогранна історія боротьби за незалежність, культурного розвитку та соціальних трансформацій. Від стародавніх племен до сучасної незалежної держави. Литва пройшла численні етапи розвитку, що значно вплинули на її нинішнє становище. Історія Литви починається ще в доісторичні часи, коли на території сучасної Литви проживали балтські племена. Протягом тисячоліть ці племена взаємодіяли між собою, розвивали свої культури, а також активно контактували з іншими народами через торгівлю і військові конфлікти. Археологічні розкопки підтверджують існування поселень на території Литви ще в третьому тисячолітті до нашої ери. Однак перші великі зміни почалися з утворенням Литовського князівства. У 13 столітті князь Міндаугас, один із перших литовських правителів, об'єднав племена литовців під своєю владою. В 1253 році він став першим королем Литви. Це стало важливим етапом у формуванні Литовської держави. Литовське князівство і розширення територій. У середині 13 століття Литва перетворилася на потужну державу, яка почала розширювати свої території. Литовське князівство стало однією з найбільших держав Європи. Військові завоювання під проводом князя Гедиміна в 14 столітті значно розширили території Литви. Зокрема, на заході було підкорено землі, що належали сучасним Латвії та Білорусі.
До середини 15 століття Литва значно зміцнила свої позиції в Східній Європі, об'єднавшись з Польщею в так звану Польсько-Литовську унію, що значно підвищило її політичний вплив. Литовське князівство стало важливим гравцем у геополітичному контексті Європи. В 1569 році Польща і Литва уклали Люблінську унію, яка створила спільну державу – Річ Посполиту. Литва залишалася частиною цієї держави до її поділу в кінці XVIII століття. Однак ці події стали важкими для Литви, адже вона поступово втрачала свою автономію. У кінці XVIII століття, після поділу Речі Посполитої, Литва потрапила під владу Російської імперії. Це стало початком довгого періоду іноземного правління, в якому Литва пережила численні політичні та соціальні зміни. У XIX столітті литовці почали активну боротьбу за відновлення своєї незалежності, що, однак, не принесло негайних результатів. В 1864 році Російська імперія заборонила литовську мову та літературу, що стало важким ударом по національній ідентичності литовців. Проте, незважаючи на це, литовці продовжували зберігати свої культурні традиції і мову, що стало основою для майбутніх зусиль на відновлення незалежності. Після Першої світової війни у 1918 році Литва оголосила свою незалежність. Вона стала демократичною республікою, і це було важливим кроком до відновлення національної ідентичності. Проте Литва зіткнулася з численними труднощами – економічними, політичними і територіальними, адже її територія була поділена з іншими державами. Після отримання незалежності Литва, як і більшість країн Східної Європи, пережила важкий період між двома світовими війнами. У 1926 році відбувся військовий переворот, і Литва стала авторитарною державою під керівництвом Антанаса Сметони. Після цього країна продовжувала страждати від міжнародної напруги, а її майбутнє було невизначеним. У 1940 році Литва була окупована Радянським Союзом. Це була чорна сторінка в історії Литви. Радянська влада жорстоко подавляла будь-які спроби спротиву, депортувала людей до Сибіру, а також проводила політику русифікації. Після короткого періоду німецької окупації під час Другої світової війни Литва знову стала частиною СРСР, де залишалася до кінця 80-х років ХХ століття. 15 березня 1990 року Литва стала першою країною, яка оголосила незалежність від СРСР. Це стало важливим моментом у розпаді Радянського Союзу. Після кількох років боротьби за незалежність та численних міжнародних зусиль Литва здобула міжнародне визнання і стала суверенною державою. Литва здобула незалежність і розвивається як демократична країна. Вона є членом Європейського Союзу та НАТО, активно бере участь у міжнародних відносинах і намагається стати однією з передових країн Східної Європи.
Литва активно розвиває свою економіку, культуру та інфраструктуру, ставши важливим гравцем на міжнародній арені. Литва сьогодні – це країна, що пишається своєю історією, культурою, культурною спадщиною та політичною стабільністю. Визначні місця. Литва з її багатою історією та культурною спадщиною має багато визначних місць, які свідчать про важливі етапи її розвитку та спадщину. Ось кілька з найвизначніших, які мають значення від заснування Литви до сьогодення. Перше – це замок Тракай, одне з найвідоміших історичних місць Литви, розташоване в околицях Вільнюса. Замок Тракай був побудований в 14 столітті на озері Гальве і став резиденцією литовських князів. Це одне з найбільш відвідувальних місць у Литві, і його велична архітектура привертає туристів з усього світу. Замок пережив численні війни та зміни влади, але не залишився символом литовської історії та культури. Друге – це Вільнюс, столиця Литви. Вільнюс, столиця Литви, має багатий історичний контекст і є культурним серцем країни. Заснований ще в середньовіччі, Вільнюс з часом перетворився на один із найбільших культурних та наукових центрів Європи. Старе місто Вільнюса занесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО завдяки своїм архітектурним пам'яткам та історичним будівлям. Однією з найвизначніших є Вільнюський університет, заснований в 1579 році, який залишається важливим освітнім закладом у сучасній Литві. Третє – це костел Святого Петра і Павла у Вільнюсі. Цей костел є одним із найяскравіших прикладів барокової архітектури в Литві. Заснований в середині 17 століття, він вражає не лише зовнішнім виглядом, але й розкішним інтер'єром. У костелі зберігаються чудові розписи та скульптури, що створюють незабутні враження від відвідування. Четверте – це Куршська коса. Це природний парк, що є унікальним екосистемним комплексом. Куршська коса розділяє Куршську затоку та Балтійське море. Її ландшафти стали місцем для численних наукових досліджень. Тут розташовані численні піщані дюни, ліси та озера. Куршська коса також внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Вона має не лише природне, але й культурне значення для Литви, оскільки є свідченням унікальної балтської культури. П'яте – це Гора Хрестів. Це культове місто в Литві, яке розташоване недалеко від Шяуляя. Гора Хрестів стала символом литовського спротиву проти іноземного поневолення. Тисячі хрестів, поставлених людьми в різні періоди, є символом литовської національної ідентичності та релігійної віри. Це місто стало важливим центром паломництва і символом стійкості литовського народу.
Шосте – це замок Каунас. Каунас – це друге за величиною місто Литви і один із головних культурних та економічних центрів. Замок Каунас був побудований в 14 столітті і розташований на злитті річок Неріс і Немунас. Замок є однією з головних архітектурних пам'яток міста, а також важливим об'єктом для дослідження історії та культури Литви. Сьоме – це Литовська академія наук. Заснована у 1781 році, Академія наук Литви має важливе значення для розвитку науки та освіти в країні. Вона сприяє збереженню та популяризації литовської науки, культури та історії, а також займається численними дослідженнями у різних галузях знань. Восьме – це алея літератури Вільнюса. Ця алея є частиною Вільнюса, що зберігає пам'ять про видатних литовських письменників. У Вільнюсі є кілька меморіальних дощок та пам'ятників, присвячених найбільшим представникам літератури литовської. Але алея літератури – це місце, яке привертає увагу туристів, що цікавляться історією литовської культури та літератури. Дев'яте – це Вільнюський кафедральний собор. Один із символів Литовської православної церкви та культури, Вільнюський кафедральний собор був побудований в 13 столітті, хоча його архітектура змінювалася протягом часу. Собор зберігає багато релігійних артефактів і є важливим релігійним центром для литовців. І останнє десяте – це музей жертв геноциду Вільнюс. Цей музей є важливим меморіалом для всіх, хто постраждав від радянської окупації та тоталітарного режиму. Він був створений на основі колишньої будівлі КДБ, де проводилися жорстокі репресії в період після Другої світової війни. Музей надає відвідувачам глибокі знання про важкі часи окупації Литви і боротьбу за незалежність. Отже, Литва має багатий історичний і культурний спадок, і її визначні місця не тільки відображають різні етапи розвитку країни, а й слугують нагадуванням про боротьбу литовців за свою незалежність і збереження національної ідентичності. Від величних замків і соборів до природних ландшафтів та культурних пам'яток Литва продовжує надихати та приваблювати мандрівників, які хочуть познайомитись з її унікальною спадщиною. Далі ми переходимо до культури. Культура Литви – це багатогранна суміш та давніх традицій, впливів із різних культур та сучасних досягнень. З глибокими коренями в балтській спадщині литовська культура пройшла численні етапи розвитку, сплетаючи елементи християнства, націоналізму та сучасних глобальних тенденцій. Вона є невід'ємною частиною ідентичності литовського народу та має багатий культурний спадок, який зберігається і вивчається до сьогодні. Основні риси культури Литви. Перше, це, звичайно, це мова. Литовська мова – одна з найбільш стародавніх мов Європи, що належить до балтської гілки індоєвропейських мов.
Мова є основним елементом литовської ідентичності, і її збереження було важливою частиною боротьби Литви за свою незалежність. Литовці пишаються своєю мовою, яка вважається однією з найбільш близьких до праслов'янських мов. Друге — це музика. Литва має багаті культурні традиції в музиці. Народні пісні, зокрема сутартінес, двоголосні пісні, займають важливе місце в культурній спадщині країни. У музичних традиціях Литви поєднуються древні пісні, що виконуються під час свят, обрядів і святкувань. Сучасна музика Литви також розвивається в напрямках класичної музики, джазу, а також поп-культури. Країна відома своїми музикантами, як композитор Миколаюс Константінас Чюрльоніс, який був піонером литовської класичної музики та образотворчого мистецтва. Третє — це танці. Литовські народні танці є важливим елементом традиційної культури. Вони зазвичай супроводжуються співом і музикою і мають особливу ритмічну структуру. Литовські танці часто виконуються під час народних свят, весіль і інших значущих подій. Вони відображають не тільки емоційний стан, а й соціальну структуру, взаємодію між людьми. Четверте — це образотворче мистецтво. Литовське образотворче мистецтво розвивалося під сильним впливом релігійних тем, особливо в середньовіччі. У картинах середньовічних іконописців часто зображувалися святі, а також сцени з біблійних сюжетів. Протягом століть литовські художники розвивали стиль, який поєднував готичні, ренесансні та барокові елементи. Одним із найвідоміших литовських художників був Мікалаюс Константінас Чюрльоніс, який також є композитором, як я зазначав вище. Його роботи відображають глибокі емоції та світогляд через виразні пейзажі і символічні зображення. П'яте — це література. Література Литви має глибоке коріння, яке сягає середньовіччя. Перші литовські літературні твори були написані латинською мовою. Після того, як литовці прийняли християнство, на релігійні теми почали писати поеми і твори. Одним із найважливіших етапів розвитку литовської літератури була поява національних авторів, таких як Адам Клар, Вацлав Іванович, який писав на литовській мові і пропагував розвиток національної свідомості. Важливими в ХХ столітті після періодів окупації важливими постатями стали письменники, як Йонас Басанавічус, Антанас Шкема, Римантас Кукта та багато інших. Шосте — це кухня. Литовська кухня є частиною балтійської культури, кулінарної традиції. Її страви відображають багатовікові впливи різних культур, таких як польська, російська, німецька і єврейська.
Однією з основних страв є цепелінаї – картопляні зрази з м'ясом, які є національним символом країни. Інші популярні страви включають кугеліс, картопляний пудинг, салтібарщіаї, холодний борщ, а також різноманітні пироги та млинці. Литовці також славляться своїми молочними продуктами, такими як сир кушас. Я так читаю, я не знаю точно, як вони читаються, тому вибачте за вимову цих деяких слів. Сьоме – це свята та обряди. Литовці дуже тримаються своїх традицій і святкують численні національні свята. Одним із найважливіших свят є Івана Купала, який відзначається в червні і символізує літнє сонцестояння. В цей день проходять великі святкування, і люди традиційно виконують танці біля вогнищ. Ще одним важливим святом є жовтневі свята, що відзначають перемогу Литви в боротьбі за незалежність. Восьме – це народне мистецтво. Народне мистецтво Литви багате на вишивку, тканини та кераміку. У селах збереглися традиції виготовлення різноманітних виробів, таких як ручні ткані покривала, сумки та інші аксесуари, які часто відображають геометричні мотиви та ритуальні символи. Керамічні вироби в Литві також славляться своєю художньою цінністю, а деякі з них мають столітню історію. Дев'яте – це архітектура. Архітектура Литви відзначається різноманітністю стилів, починаючи від середньовічного готичного та ренесансного, закінчуючи бароко та модернізмом. Одним із найвідоміших архітектурних пам'яток є Вільнюський університет, який є зразком ренесансного стилю. Також важливим є старовинні костели та палаци, що зберігаються в багатьох містах Литви, а також сучасні архітектурні проєкти. І останнє, десяте – це театр. Театр в Литві має глибоке коріння і займає важливе місце в культурному житті країни. Одним із найважливіших театральних центрів є Вільнюс, де відбуваються важливі театральні вистави. Литовський театр відомий своєю любов'ю до класичних п'єс та до сучасних драматургічних шедеврів. Отже, литовська культура є унікальним поєднанням багатої історії, традиції і сучасних інновацій. Вона зберігає свою ідентичність, незважаючи на численні виклики, і впливає на розвиток культури Європи. Литовці гордяться своїми досягненнями в мистецтві, музиці, літературі та народному мистецтві, що створює враження про країну з глибокими коренями відкриту для нових ідей і культурних взаємодій. Далі ми переходимо до міжнародних економіки та міжнародних відносин Литви. Економіка Литви. Литва — одна з балтійських країн, має відкриту ринкову економіку, що в значній мірі орієнтована на експорт і є важливою частиною Європейського Союзу. З моменту відновлення незалежності в 1990 році Литва значно зміцнила свою економічну модель, орієнтуючись на ринкову економіку, приватизацію та інтеграцію в міжнародні економічні структури. Основні сектори економіки — це перше — це промисловість. Литва має розвинену промисловість, зокрема в таких галузях, як хімічна, харчова, машинобудівна, текстильна та меблева. Важливою частиною промисловості є виробництво електроніки та інформаційних технологій, зокрема розробка програмного забезпечення, що робить Литву важливим центром в IT-сфері в регіоні. Друге — це аграрний сектор. Сільське господарство займає значну частину економіки Литви, хоча його частка в валовому внутрішньому продукті ВВП поступово зменшується. Країна є одним із найбільших виробників зерна, особливо пшениці, ячменю, а також картоплі та риби. Важливими є також м'ясна та молочна продукція. Третє — це транспорт і логістика. Завдяки своєму географічному розташуванню Литва є важливим транспортним вузлом між Сходом і Заходом. Порти Клайпеди та Вільнюса, а також добре розвинута залізнична і автомобільна інфраструктура забезпечать важливі транзитні потоки товарів через країну. Четверте — це енергетика. Литва активно розвиває відновлювані джерела енергії, зокрема вітрову та сонячну енергетику. Литва також має ядерну енергетику, хоча після закриття Чорнобильської атомної станції в 2009 році країна звернула увагу на відновлювані джерела енергії та зменшення залежності від імпорту енергоносіїв. І останнє, п'яте — це послуги. У секторі послуг Литва займає важливе місце в наданні фінансових послуг, таких як банки, страхові компанії та інші фінансові інструменти. Країна також розвиває і туристичну індустрію, яка привертає численні міжнародні потоки туристів, особливо в історичні міста, як Вільнюс та Каунас. ВВП та економічне зростання. Литва демонструє стабільне економічне зростання, хоча економіка країни має певну вразливість до коливань у світових ринків. За останні роки Литва продемонструвала високі темпи зростання ВВП, що свідчить про ефективність реформ та інтеграції в європейські структури. Ринок праці. Ринок праці Литви характеризується низьким рівнем безробіття, однак країна стикається з проблемами старіння населення, що ставить під загрозу довгострокову стабільність робочої сили. Литва також зазнає еміграції молодих і кваліфікованих спеціалістів до більш заможних країн ЄС. <clears throat> Міжнародні відносини. Литва активно бере участь у міжнародних організаціях і є важливим членом Європейського Союзу та НАТО. Це дозволяє Литві зміцнити свою роль у світовій арені, сприяти розвитку безпеки та стабільності в регіоні. Відносини з Європейським Союзом. Литва є членом Європейського Союзу з 2004 року, і її економіка значно виграла від інтеграції в цей блок. Країна активно впроваджує європейські стандарти в різних сферах, таких як бізнес, права людини та охорона навколишнього середовища. Вона також бере участь у спільних європейських ініціативах, зокрема у сфері торгівлі, енергетики та боротьби з кліматичними змінами. Відносини з НАТО. Литва є членом НАТО з 2004 року також і активно сприяє зміцненню безпеки в регіоні Балтійського моря. Зважаючи на географічне розташування Литви і її близькість до Росії, країна прагне до зміцнення обороноздатності, а також активно бере участь у миротворчих місіях та військових операціях НАТО по всьому світу. Відносини з США. США є одним з найбільших стратегічних партнерів Литви. Країна отримує підтримку від США в питаннях безпеки та економічного розвитку, а також співпрацює з ними в сферах науки, технологій і культури. Литва активно підтримує США в питаннях міжнародної політики, зокрема в конфліктах на Близькому Сході та в Африці. Відносини з Росією. Відносини між Литвою та Росією є складними і напруженими, зокрема після російського анексу Криму в 2014 році та агресії в Україні. Литва активно підтримує Україну та засуджує дії Росії на міжнародних форумах. Литва також виступає за санкції проти Росії і прагне до зміцнення обороноздатності в умовах геополітичної напруги. Відносини з сусідніми країнами. Литва має добрі відносини з іншими балтійськими країнами – Латвією та Естонією. Спільно з ними Литва бере участь у Балтійській Раді та інших регіональних ініціативах, спрямованих на розвиток співробітництва та інтеграцію в європейські структури. Литва також активно співпрацює з Польщею, яка є важливим економічним партнером та союзником в Європейському Союзі. Відносини з Китаєм. Литва в останні роки розвиває відносини з Китаєм, зокрема в економічній та культурній сферах. Країна активно залучає китайські інвестиції в своїй економіці, зокрема в інфраструктуру, енергетику та сільське господарство. Відносини Литви з Україною.
Відносини Литви з Україною відзначаються дружбою, співпрацею і взаємною підтримкою, особливо в політичній, економічній та безпековій сферах. Литва була серед перших країн, які визнали незалежність України після розпаду СРСР, і з того часу активно підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Політичні відносини з Україною. Литва підтримує Україну в її боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Після початку російської агресії в Україні в 2014 році Литва стала одним із головних прихильників санкцій Європейського Союзу проти Росії. Литва також активно підтримує Україну на міжнародних платформах, зокрема в ООН, ЄС та НАТО. Литовські політики неодноразово висловлювали підтримку Україні в її європейському та євроатлантичному курсі. Литва допомогла Україні в різних формах, від надання гуманітарної допомоги до навчання українських військових і правоохоронців. Литва також активно працює над інтеграцією України до європейських та євроатлантичних структур спільно з іншими державами ЄС. Освітня та культурна співпраця. Литва активно підтримує розвиток української культури та освіти. Литва має кілька освітніх програм, що дозволяють українським студентам навчатися в литовських університетах, зокрема в таких галузях, як право, бізнес, екологія, а також культура. Водночас в Україні є численні литовські культурні організації, які активно пропагують литовську мову, традиції та мистецтво. Культурна співпраця також включає підтримку українських культурних ініціатив у Литві. Литва активно підтримує українську діаспору, яка є однією з найбільших в Україні, зокрема надаючи їй можливості для розвитку культурних зв'язків. Отже, Литва і Україна мають сильні та партнерські відносини, які охоплюють численні аспекти від політики та безпеки до економіки та культури. Литва активно підтримує Україну на міжнародних майданчиках, зокрема в боротьбі за її територіальну цілісність і європейське майбутнє. Ці відносини продовжують розвиватися, особливо в умовах сучасних викликів, і мають великі перспективи для подальшого поглиблення співпраці на різних рівнях. Я також дякую від себе Литві за таку дуже велику та щиру допомогу. Отже, Литва – це країна з багатою історією, неймовірною культурною спадщиною і великими досягненнями на міжнародній арені. Від її заснування і до сьогодні Литва пройшла через багато змін, але зберегла свою ідентичність і значущість у світі. Визначні місця, як от Вільнюс, Замок Тракай та костели привертають увагу туристів і залишають незабутні враження. Культура Литви – це втілення її багатовікових традицій, в яких переплелися релігійні вірування, народні обряди та сучасні тенденції. Ця країна пишається своїми досягненнями в музиці, мистецтві та архітектурі. Не менш важливою є економіка, яка стабільно зростає завдяки активним інвестиціям і співпраці з міжнародними партнерами. Таким чином, Литва є прикладом того, як можна поєднувати історичне багатство та сучасний розвиток, не втрачаючи своєї автентичності і місця у світі. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш TikTok канал, підписуйтесь на наш Telegram канал, ставте вподобайки, пишіть у коментарях, яку країну чи місто хочете побачити в наступних випусках, і чи ви хочете побачити другу частину тих відео, які вже вийшли на канал. А ми будемо з вами прощатися до наступного випуску. Слава Україні!